Ну що, давайте покажу основну перевагу кам'яного килима. Так, наливаємо воду, трошки чекаємо. Дивимось, куди дівається наша калюжа. І бачимо, що пару секунд пройшло. Калюжі немає. Дольємо трошки більше. Наприклад, дощ пройшов. Бачите, як спокійно проходить вода через пори кам'яного килиму. Тобто у вас завжди буде сухо на терасі чи на ваших садових доріжках. Води вже немає. Навіть на цьому об'єкті не зроблена розуклонка. Вода спокійно розпространяється, вивітрюється, висихає, чи сходить, якщо багато води по сходам, її немає.